Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, риболовля. Як бачите, приїхали з самого ранку спробувати ранковий кльов. Рибачити будемо на поплавки, не сам, з Даней. Даня вон там ззаді вже розкладується. Спробуємо перевірити інше місце, як тут, чи буде клювати біля цих кувшиночок. Вам усім приємного перегляду. Погнали розкладуватися. Речей по мінімуму брали, так як сюди треба <laughs> нормально так іти. Клас. Зранку атмосфера своя. Вітерець, до речі, піднімається. На карасям був інтеркріль, бачите, конопля аніс. Зараз ми її домішаємо. По кольору, бачите, вона така темненька. Багато не будемо, але зробимо її дуже-дуже, як кажуть, гливкою, щоб вона менше пилила. Бачите? Зволожувати буду декілька разів, тому відразу зараз я все залью. Хай стоїть, прикормка дуже сильно впитує вологу. Поки прикормка настаюється, зараз розложу вудочки. У мене, до речі, дві вудочки. Оця має Scout Brain і Bolo теж Brain. От. Ще шість метрів і п'ять метрів. п'ятиметрову треба, до речі, перев'язати, бо минулого разу я обірвав усе. Прикормка, як я казав, настаюється. Ми зараз вже розложимо вудочку, приміряємо глибинку. І, до речі, вийшло сонце. <laughs> Прям в очі треба йти за окулярами. Я щось думав, що їх, що сьогодні сонечка не буде. Такий, знаєте, ранковий дощ. Було похмуро. Ось такий у мене тут брейновський гачок. Це десятий номер. І нацеплю черв'як. Минулого разу, ну, черв'як найкраще працював.
Тому спробуємо його спочатку. У мене є опариш, горох, кукурузка. Нацеплю ось таким, бачите, щоб він більше дергався, от таким способом. Можна закидувати. Одну буду туди правіше кидати. Там десь, де кувшиночки. Оп. Все, класно закинув. І поплавок просто ідеально стоїть, як на мене. Прикормка ще в мене настаюється, я якраз бігаю за окулярами, бо сонце от прямо навпроти, взагалі нічого не видно. Невеличкі кульки зараз зробимо і на точечку. Ну що ж, друзі, я вже закинув і другу перев'язав. Ліва в мене опариш, права черв'як. Ну, поки Даня сидів, то каже, тільки одна була покльовка. І на черв'яка. Мені теж здається більше шансів, що буде черв'як, але цю ж рибу, ви самі знаєте, <laughs> важко зрозуміти. Сьогодні вона хоче черв'як, завтра опариш або кукурузу. У мене ж кажу, є і кукуруза, і горох, але це вже потім, якщо це не буде працювати, перейдемо на ту наживку. Єдиний мінус – це сонце палить прямо в очі. Реально, от, ну, некомфортно сидіти. Пройшло вже, я не знаю, може хвилин п'ятнадцять-двадцять, як закормив. І взагалі покльовки не було. Вообще. Оце так. <laughs> Це, звісно, не фідер. Тут прям часто перезакидувати не треба. Ну, але я ж кажу, я взяв, додав ще одного черв'ячка, хробачка. О, то його навіть і не нюхало нічого. Даня тільки що витягнув карасика, але малий-малий прям. Такий. Щось сьогодні, не знаю, можливо, зміна погоди, тиску. Або вона клювала вчора. Бо вже на годиннику пів на восьмий. Пів на восьмий. І кльова, можна сказати, і не було. Ось вам перша риба, за якою ми їхали. <laughs> На опариш клюнула, друзі, на опариш. Такий добрячий пучок і клюнула на нього. Не хоче клювати.
Якось дуже дивно, друзі. Дуже дивно. О, сонце, блін, пече вже. Восьма година пече. Ну що тут, Дань?
Вот таке клює і все.
Ні, ну хоч поклювати. Ти одну, я бачу, чуть дальше, да, закинув, а одну ближче.
Та ну оно так. Слушай, ну это короче, три метра. А, не клюет. Один карасик и все.
Щось погано сьогодні з кльовом.
Ну, может, попозже, поутренее.
Угу. Хто знає, я щось думав реально, що зранку буде класно клювати ще після дощу.
Да ну да. По идее должно было.
Ну, воно, бачиш, сьогодні таке сонце. Оце може зміна погоди, жара така вже починає.
Да и ветер сильный.
Ху-ху-ху. Перший карась. Ну, розмір мощний, Дань. Відразу дві покльовки, друзі. На ліву я ще не встиг витягнути право. О, опа, опа, клює, друзі. Опа. Онлайн даже не встиг засняти. Це вже, друзі, щось більш приємне. Отак от. Третій, буквально тільки закинув. <laughs> І черв'ячок. А покльовка, знаєте, була взагалі така ледь-ледь. Просто так от поплав. Просто чуть-чуть-чуть в сторону уходив. Дуже-дуже делікатно клює. Ой, Даня, карасика тяне. І оце всі, що витягував ці карасики, всі вони вели, не вилажували, не топили. От, просто обережно так от вели. Навіть, я ж кажу, і незамітно.
Моя ранкова кава. Даня тільки що теж карасика такого, ну, чуть-чуть більше ладошки витягнув. На сьогодні це непогано. <laughs> Зараз поп'ю кави та трішечки прокинуся, бо якось особливо не клює. Ще так, знаєте, вітерець, сонечко, то світить, то не світить. Ну, так прикольно. <laughs> Зараз би була б розкладуха, можна було б подрімати. Ось такий нанизуємо пучок. Пробуємо. Так, друзі, карасі взагалі щось малі. <laughs> Малі-малі. Засікся добре. Ось такий, бачите, кругленький. Тільки що перший раз виложило поплавок, і я прозівав покльов. <laughs> Знімав камеру якраз. І хоп, дивлюсь, поплавок лежить. Опа, давай тянуть. А вже пізно. Глянь, такий дракон клюнув. <laughs> Це все, риби вже нема тут. Якщо такі клюють. Іди сюди. Опа. Друзі, теж повів. Обережненько. <laughs> Поки що всі карасики відпускаються.
І ось така красотка до нас завітала. Краснопірка. Це я трішки знову прикормив. І, бачите, прийшла красноперка. Ну нічого. Карасик теж має бути. Я от не розумію, що зараз цій рибі потрібно, щоб вже так наїлася. Чи це такий місяць, що вона погано клює. В цьому році, якось мені здається, нерест трішечки здвинувся з цим похолоданням. Я якраз до Дані ходив, у нього клюнув карасик. Ну, піду підсніму. І тут поки йду, <laughs> дивлюсь, вудочка, так тик-тик-тик, бігом включаю. О, не знаю, що там засняло. Ну, потягнув прям, ну, він сам засікся. Даня каже, добре працює черв'як-опариш. Комбінації. Я вроді пробував, ну, не було прям такої класної віддачі. Ну, чесно, цеплю. Опариш та єсть. Ну, класно клювало. От що я не засняв, от єлки-моталки. Все, комбінація, бачите, черв'ячок і опарюга. Пробуємо, може зараз піде кльов, воно зараз тучка зайшла. І, і оце з тучкою і клює. Ой-ой-ой.
Наехал?
Да, да, є. Фух. А потягло так, друзі. Конкретно. Фух. Удочку понесло. О! Такий, бачите, більш-менш карасик. А так клювало. Гарно прям. Ну, ти завів куди, да? Вставай. Ну, карась, кстати, непоганий. О.
О, дивіться, який красень. Фу-ху. Як засікся. А? Прям під кувшиночку взяв. Карасямбочка. Скользким. Дивіться, який. Це як живець ото. <laughs> Це так якби наловить та десь зариблить. А? Акушара. <laughs> Ой, дивіться. Оце заглотнув. Ну, гарний окунь.
Підлящик. Чесно кажучи, підлящика я не чекав тут. <laughs> Ну, взагалі лящі тут є, але клюють дуже-дуже рідко. Щось я ніяк не можу засняти саму покльовку. <laughs> Вже бачу тоді, коли або поплавок лежить, або потягло в сторону. А отак, якщо з камери включено, сижу і не можу підловити. Не дуже, можна сказати, інтенсивний кльов. Треба чекати, чекати. Надіюсь, я підловлю хоч якусь. Ну, із цих всіх одна така була, то класна, що повело, прям і вудочку піднімало. А так всі от такі, знаєте, ледь-ледь помітні. Ну і карась, самі бачили, маленький. Малюк клюнув на опариш. Сказати, що десь чітко клює в якійсь, ну, в якійсь точці, то ні. Буквально от кидаєш, кажу, кинув на метр правіше і може сразу клюнути. Гуляє, але, бачите, не дуже хоче і клювати.
Але я думав, зранку буде набагато краще. А воно виходить ввечері краще. Це цікаво, от вночі буде клювати. О, щось. А, клювало. Цікаво, чи вночі буде клювати. Було б вам цікаво. Нічний поплавок. Ха. Чесно кажучи, я вночі на поплавок ще ні разу і не рибачив. Це треба якісь спеціальні поплавки, ті, що світяться. Пробую ще ось таким чесночним підсилити аромат. Бачите, кидаю там вже вліво, пробував, це ж прямо, справа. Ситуація однакова. Ну що ж, друзі, все, тупо перестало клювати, будемо шабашити. Дякую за перегляд і чекайте на відео. Пока-пока.